У межах рубрики «Віднесені війною» ми продовжуємо розповідати про переселенців, які, втративши домівку, знайшли себе на Черкащині. Сьогодні історія кондитерки з Харкова Діани Логінової. За час перебування в Черкасах їй вдалося не лише навчити секретам кондитерського мистецтва охочих, а й відкрити власний бізнес із унікальними десертами.
Я вважаю, що десерт – це такий вид, який дає насолоду. І, на жаль, так сталося, що вчені довели, що під час Другої світової чи першої, можу помилятися, треба ще раз подивитися, є научний, научна робота, в якій доведено, що солодкого споживається в рази більше. Тобто ми на стресі споживаємо ще більше. І моя задача як технолога, як шефа зробити, щоб це було дуже смачно.
Діана Логінова тривалий час працювала в різних закладах Харкова шефинею-кондитеркою та проводила майстер-класи. Із початком повномасштабного вторгнення вона з сім'єю вимушена була покинути дім.
І всі, мабуть, вважали, що зараз п'ять днів максимум і все закінчиться. Ми переїхали з мого дому до дому свекра, сиділи там в підвалі, і коли бомбила авіація, в мене вже, мабуть, ну, стала остання крапка. І оцей страх, звук цієї взривної волни, яка під землею йде, ну це неможливо. Я не хотіла дергатися за дітей. Ми сіли і їхали просто світ за очі.
Дві валізи дитячих речей – усе, що забрала з собою сім'я. Перший час жили у знайомих і волонтерили. Але довго бути без улюбленої справи пані Діана не могла.
У мене була розмова з однією дівчиною, точніше, як розмова. Я дещо робила солоденьке, і вона через свою сторіс в Інстаграм нагадала мені, хто я є. І я пішла, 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 пішла по кондитерських. І я зрозуміла, що деякі є дуже класні заклади, а в деяких є, ну, ще можна що робити.
У межах проєкту «Інтеграційний хаб Черкаси. Твоє місто» жінка навчала кондитерським секретам переселенців. Її метою було показати, що навіть удома можна почати свій бізнес.
Я наче прокидалася з кожним майстер-класом. Я з кожним майстер-класом згадувала, хто я, що я, я дуже багато знаю, дуже багато їжі, дуже багато відвідую майстер-класів. Це в мене таке, я шуткую, я там в когось коханий чоловік, там заміж, все, а в мене роман з кондитеркою на все життя. Це така річ, яка йде зі мною поруч і нікуди не дівається, як би я не втомлювалась. І я розумію, що в мене вже є такий дуже великий багаж знань.
Згодом, подавшись на грант, жінка відкрила власний заклад. Тут вона не лише знайомить черкасців із нетиповими для інших кондитерських десертами, а й передає досвід початківцям.
Сама мета відкриття була не тільки показати інший всесвіт солодощів, бо вітрина в нас дійсно дуже відрізняється від звичайних десертів міста Черкасах, але й А в мене стоїть така мета навчання. Бо коли ми навчаємося в університетах, нам, на жаль, кухні, лабораторії, вони не облаштовані необхідним обладнанням. І коли ми приходимо до вже звичайних таких кухонь, цех, до цеху, там все взагалі по-інакшому.
Власне виробництво дає можливість створити унікальні смаколики, які знаходять своїх поціновувачів, додає пані Діана. До прикладу, млинцевий торт або десерти здорового харчування, які були популярні в її рідному Харкові.
У нас місто прогресивне, мільйонник, і ми дуже швидко рухаємося. І в нас деякі десерти, яких тут, ну, мабуть, не бачили і не знали, і вони такі є, і люди до мене заходять, і в них такий ступор, в них таке перше питання: у вас не як всіх.
У Черкасах родині подобається, каже переселенка. Помірний темп міста і привітні люди створюють відчуття затишку. А улюблена справа та перетворення хобі у спосіб заробітку дає змогу переселенцям рухатись далі, підсумовує пані Діана.
Вона нагадує нам, що попри все, життя триває, і своїми податками, своїми діями ми можемо підтримувати нашу країну. Ми можемо донатити, ми можемо допомагати. Тобто в нас рух, ми рухаємося, ми не сидимо. Ми не зустріли тут жодної людини, яка б до нас віднеслася якось не так. Або я ні разу не відчула, що я не в своєму місті. От ні разу.
Проживши вже понад півтора роки у місті на Дніпрі, Діана Логінова планує залишитись тут. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».